Добрий вечір.
Добрий вечір. Так, ось вам передачка з Відня.
Яна Василь. О!
Так.
А де? А яка це країна?
Австрія. З Австрії.
З Австрії. Дівчата, обіцяний подаруночок мені з Австрії, дівчата.
Чуєш? Ось сюди.
Зараз розпаковку
Я щас розуюся.
Та не розувайся, он малюка не розувається.
зробимо. Яна Василівна доставщик.
Я затру потім.
Да, доставка піци.
Яна Василівна <laughs> доставщик. Зараз вона і розпаковку зробить, а я покажу, що там. Дуже самі цікаво. Так приємно, дівчата, дуже приємно. Так, дівчатка, розпаковка.
Так, я ж не розумію.
Оце ж якби ми ще розуміємо.
Дивіться.
А, це савоярді.
Да, ну це. Да, бачите.
Це понятне діло.
Так, це щоб не прилипало каструлі і сковородки.
Угу, зрозуміло.
Спирт. Так, ну таке є, ну ще буде, не помішає.
Буде добре, добре, а як же?
Так, це посипка золота.
Ух ти.
Це для золотої кнопки.
Де воно було? Це для золотої?
Поняли? Да, це для золотої. Так, це новорічні уже пиндики.
Угу.
Будете Микиті прикрашати. Так, це теж якийсь заварний крем робить. Це заварний.
Це гарна фірма.
Не дуже розумію. Так, це ось Микита приїде, так буде прикрашати кекси.
О,
Так, це щось теж мед фініковий.
оце як хочете, так і розумійте.
Фініковий мед.
Добре.
Бо я чула відео.
Добре, дуже дякую, дуже дякую.
Так, це щось вам розрізати тісто.
Так, таке згодиться.
І ось же ж шампанське ж, теж золоте.
Ого. Так а це ми можемо зараз і посвяткувати.
Святкувати. Да.
Просеко?
Я не знаю. Ну, казала 1842 року.
Ого. Наталю, дуже дякую, дуже дякую, Яні
Я передам.
Ти їй сюди говори.
Василівні. Наталі, дуже дякую, дуже дякую, дуже приємно, що ви мене не забуваєтесь, ви мене вітаєте. Це дуже-дуже приємно. Всім гарного дня і мирного неба. І будьте всі здорові.